Знати свою історію, протистояти пропаганді та відчайдушно боротися за власну ідентичність. В Івано-Франківську урочисто відзначили День української державності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Зараз, каже письменниця Ольга Деркачова, це свято має особливо важливе значення. Незалежність та державність, переконана, це не просто збереження наших кордонів, а й української ідентичності. І тому нині триває відчайдушна боротьба за українські міста, щоб назавжди витіснити російську навалу з української землі.
Війна змінює наше ставлення до історії, до певних явищ і суспільних, і до певних слів. Тобто ми, скажімо, якщо раніше такі слова, як конституція, незалежність, державність, так, ми ніби всі розуміли, що воно значить, але чи відчували ми серцем, наскільки воно важливо?
Яка на століття визначила перебіг нашої історії і майбутнє нашої землі. Тому сьогоднішній день – це ще й день духовного народження нашого народу.
Тому що ми мали, так, тобто коли ти маєш державність, це одне, а коли ти її виборюєш, це інше. І тому, звісно, що ми зараз живемо, тобто серед цих слів, але ми вкладаємо десь в них інші смисли, тому що для нас тепер це не просто державність, це те, що ми виборюємо ціною власної крові, ціною нашого життя.
Запрошуємо всечесних отців відправити молебень за Україну.
Українську державність, каже міський голова Руслан Марцінків, століттями виборювали наші предки, а зараз захисники на передовій. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія розв'язала жорстоку війну на сході України, а у дві тисячі двадцять другому розпочала повномасштабне вторгнення.
Сьогодні державність відчуваємо зовсім по-іншому, чим це відчували ще п'ятнадцять-двадцять років тому. Тому важливо розуміти, що чи збережеться українська держава, залежить від всіх нас. Тому потрібно максимально зараз збільшувати підтримку наших захисників. Громада наша дуже активно підтримує. сімнадцять з половиною відсотків бюджету спрямувала на підтримку наших захисників, але цього мало. Треба збільшувати, щоб дійсно збереглася українська держава.
Під час вічі хвилиною мовчання вшанували всіх, хто поклав своє життя за незалежність та волю України, а також провели екуменічний молебень з нагоди тисяча тридцять шостої річниці хрещення Русі України. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.